Вітаю вас, друзі! Нещодавно Служба безпеки України розповіла про дуже цікаву операцію, яка була іще на початку повномасштабного вторгнення. Наші воїни змогли протягти у дуже глибокий тил російських окупантів артилерію і артилерією роздовбали їм пункт управління.
По суті, за декілька кілометрів від ворожих позицій хлопці готували позиції для роботи нашої артилерії.
Це наші хлопці підсмажують лаптяноги.
Це була дуже крута операція, і я після перегляду цього відео поставив собі одне питання: а чи можна зараз такі ж операції реалізовувати? І, на жаль, на дев'яносто дев'ять відсотків ні. Раніше ми могли проводити подібні операції, тому що у росіян дуже серйозно бракувало засобів аеророзвідки. Були переважно орлани, і тих не вистачало. Ось один окупант сам розповідав, як він воював на Київщині.
А как на вас наводился огонь? Беспилотники в воздухе?
Скорее всего, да, беспилотники, потому что визуальный, ну, прямой визуальный контроль с, с земли был затруднен именно лесом.
Вже давно звичних для нас із вами мавіків у росіян тоді не було практично, та й вони про них не чули.
В отличие от противоположной стороны, мы в этом были ограничены.
Проте зараз ми такі операції проводити вже не можемо, тому що росіяни бачать, дуже прекрасно бачать, що відбувається поблизу лінії фронту, тому що вони вчаться. Ворога не можна недооцінювати. Росіяни постійно навчаються, а ще росіяни крадуть наш із вами досвід. І хоча ми із вами сміялися із російських волонтерів, які протягом першого року повномасштабного вторгнення возили ковбасу, зараз вже це абсолютно не смішно, тому що у росіян є вже волонтерський рух, який передає, зокрема, і ті ж таки мавіки, і не тільки.
Спасибо вам большое за сотрудничество и вашу помощь. Конечно же, и за помощь ваших подписчиков.
Українські дрони створюють росіянам дуже великі проблеми. До прикладу, учора, коли було влучання по нафтобазі у Макіївці, росіяни не могли загасити пожежу, бо боялися дронів.
Вот над этим местом э, летает беспилотник.
Ми із вами вже проробили величезну роботу по забезпеченню українського війська дронами і передусім дронами камікадзе. Наприклад, F P V дронів ми із вами закупили вже майже двадцять тисяч. Ці дрони довели свою ефективність і мають величезний потенціал для розвитку. До речі, клієнти теж задоволені.
Вот так вот у нас птички вообще разлетались. Да, вот так нашу технику долбят.
Ми із вами почали купувати F P V-дрони для знищення російської техніки та піхоти іще більше, набагато більше року тому. Але росіяни стали також помічати, що ці дрони у нас є тоді, коли у них почала зникати та сама техніка.
V P N-дроны, да, Дроны вот эти, которые в очках. Сейчас я побывал в одном месте, где мне показали, ну, действительно страшные видео.
Владлен Татарський, до речі, був одним із тих, хто дуже активно просував цю тему на так званій Росії, але більше він нічого не просуває. Самі російські окупанти досі із жахом розповідають про свій досвід атак українських дронів камікадзе.
Когда ты просто ничего не можешь сделать, когда над тобой не летают. Ни встать, ни сесть, ни ничего. Это очень деморализует.
Але протягом цієї війни росіяни почали дуже активно вчитися. У нас із вами почали вчитися і переймати наш досвід, і за рахунок свого величезного фінансового, передусім державного ресурсу, масштабують усі наші розробки. Ну, принаймні ті, які вони можуть масштабувати. Вони дуже швидко навчаються, вони дуже швидко переймають досвід Сил оборони України і постійно шукають нові технологічні рішення.
Вот такой боеприпас попал к нам в руки, напечатанный на три дэ принтере.
Коли росіяни зрозуміли, що за F P V-дронами майбутнє і що вони дуже ефективні, вони почали максимально вкладатися у цю тему, почали створювати центри навчання операторів безпілотників.
В месяц в Федеральном центре подготовки специалистов Б П Л А обучение проходит восемьдесят операторов.
І це тільки один із дуже багатьох таких центрів, і росіяни почали ці дрони активно застосовувати, причому не тільки на лінії фронту, а й, наприклад, по цивільних об'єктах, чи, от як ви можете бачити, по поліцейському автомобілю. Одночасно росіяни почали частково локалізовувати виробництво дронів камікадзе у себе на підприємствах. Повністю локалізувати вони не можуть, тому що це високотехнологічне виробництво, але принаймні збирають дрони вони на дуже різних підприємствах.
Они нам дали характеристики, они нам дали описание дрона, какой он должен быть. Вот. Мы, исходя из их рекомендаций, попробовали, сделали, закупили необходимое оборудование, запчасти и вот стали собирать на предприятии.
Це було відео із одного із російських хлібзаводів, і тепер це легітимна ціль. Росіяни збирають дуже різні F P V, як дрони камікадзе, так і дрони, які можуть скидати боєприпаси.
Моделька тоже уже а, со сбросом скользящим, то есть когда только
Зараз я про це вже можу сказати. У нас є дуже багато також F P V зі скидами. Пізніше я усе обов'язково покажу. Але одночасно росіяни розробляють F P V також і на базі крила, що дозволить їм літати на набагато більшій відстані і нести більше навантаження.
Далее из них собирают готовую конструкцию, оснащают нужной электроникой и программируют. Таких цехов, иногда в буквальном смысле подпольных, вдоль линии фронта сейчас с десяток.
І ще важливо розуміти, що F P V – це не просто дрон, який узяв та й полетів. Це ціла інфраструктура. Інфраструктурою росіяни також займаються. Аби збільшити дистанцію ураження такими дронами, вони роблять і ретранслятори.
По заказу военных здесь разработали компактный ретранслятор. Он не такой заметный и менее громоздкий, при этом может передавать сигнал На дистанцию пятнадцать километров.
Фактично, росіяни зараз дуже швидкими темпами нас із вами наздоганяють за новими технологічними рішеннями та за досвідом застосування дронів. Окремо маю відзначити, що росіяни почали застосовувати також і нічні F P V. Конкретно на цьому відео, скоріш за все, камера, яка бачить у інфрачервоному діапазоні.
Получилось добиться крайне низкой стоимости подобных дронов с тепловизором, то есть мы укладываемся сейчас в сто тысяч рублей.
Але російські дрони створюють серйозну проблему для нашого війська. Окрім знищення техніки і ударів по наших військових, також постійне масове застосування дронів камікадзе зупиняє практично усю логістику, евакуацію тощо. Проблема ця буде тільки зростати, тому що росіяни масштабують виробництво і закуповують у Китаї десятки, а то вже й сотні тисяч дронів.
Больше тысячи дронов в сутки производится. И они не только производятся, они и производятся, и доезжают до этого места.
Якщо ми говоримо про цей тип дронів, то ми не можемо говорити тільки про самі дрони, бо це іще інфраструктура і, звісно, іще протидія, як от російські солдати, які лопатою забили дрон. Але якщо без жартів, то дрони камікадзе дуже серйозно впливають на ситуацію на полі бою і змушують і нас, і росіян шукати способи протидії. Є пасивна протидія. Це коли росіяни, наприклад, наварюють ось отакі величезні мангали на свою техніку. Інколи доходить до абсурду. Росіяни також переобладнують свої позиції, щоби дрони камікадзе завдавали їм менше шкоди, але це не завжди працює, як і мангали. Є також і активні способи протидії. Це РЕБ – радіоелектронна боротьба. Наприклад, комплекси РЕБ росіяни почали ставити зараз ну майже на усі свої танки.
Появились новые системы РЭБ, которые устанавливаются прямо на танк. И, в принципе, они очень и очень себя хорошо показывают, потому что беспилотники, ну, любой беспилотник падает на десяти метрах от танка.
Тут росіяни нас, на жаль, дуже сильно переганяють. У українського війська засобів РЕБ, які могли би давити F P V, набагато-набагато менше. Але із ребами є іще така особливість, коли вони починають давити певні частоти, на яких працюють дрони камікадзе, то в дроні камікадзе можна змінювати частоти. І це постійна така, знаєте, боротьба дрона проти реба і навпаки. Окремо маю також відзначити, що росіяни створили цілі підрозділи із антидроновими рушницями, і вони використовують їх по-різному. Інколи вони просто стоять на позиціях, інколи росіяни цих антидронщиків розставляють по маршруту можливого польоту нашого F P V, а дуже часто вони виїздять іще із артилерією або реактивною, або звичайною на позиції, щоби її прикривати. Також активно використовуються макети приманки як нами, так і супротивником, але їхня ефективність дещо падає, тому що дрони дуже-дуже дешеві. Резюмуючи, спочатку ми, а потім і супротивник почали дуже активно використовувати F P V-дрони на полі бою. Супротивник також вибудовує дуже значну протидію. Якщо казати в цілому по F P V, то я не можу сказати, що росіяни нас вже істотно переганяють, але вони дуже близькі до цього. Причина дуже проста. У нас переважно темою F P V займаються волонтери та фонди. У росіян цим займаються волонтери, фонди і їхнє Міністерство оборони. Росіяни на розвиток F P V кинули величезні ресурси, і у них нормально, як не дивно, працюють горизонтальні зв'язки.
Самое массовое, да, это проект Судоплатова в рамках Министерства обороны. Там задействовано все Министерство обороны в целом, от производства до применения.
Ви запитаєте, а що у нас? У нас поки що дуже сумно в порівнянні з росіянами. У росіян закупівлями F P V займаються волонтери і їхнє Міністерство оборони. У нас Міністерство оборони не займається закупівлями F P V, цим займається у нас Мінцифра, але, як ви розумієте, навіть фінансові ресурси у нас менші. Але тема F P V – це не тільки про дрони і не тільки про інфраструктуру. Це комплексна тема, яка потребує також і створення спеціалізованих підрозділів F P V офіційно. У росіян такі є, у нас досі офіційно їх нема. Є тільки окремі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів в українському війську, але цього зовсім недостатньо, щоби кардинально змінити ситуацію, тому що підрозділи українських операторів F P V мають бути офіційно створені у кожному батальйоні, щоби цей підрозділ міг виконувати завдання в інтересах батальйона. Ну і окремо у нашому війську має бути своя доктрина застосування F P V як нового типу боєприпасу, баражуючого боєприпасу, який вже серйозно змінює війну.
Но это кадры захвата позиций противника штурмовыми группами вэ дэ вэ. Они приближаются с разных направлений, закидывают окопы гранатами, с воздуха помогают беспилотники.
Наші воїни подібні тактики також давно застосовують, але усе це у нас тримається на низовій ініціативі, у той час як у росіян є чітка команда згори. Для того, щоби швидко і кардинально змінити на краще ситуацію із F P V у нашому війську, потрібна скоординована спільна робота Міністерства оборони, Мінцифри і командування Збройних сил. Поки що я не бачу, щоби подібні процеси відбувалися. Поки від держави тільки Мінцифри займаються закупівлями і все, але цього недостатньо, потрібний цілий комплекс заходів. Бо F P V – це не просто дрони, це революція у війні. Дрони, які можуть знищувати ворога, знищувати його техніку, розбивати йому укриття, можуть заміновувати і розміновувати.
Ці дрони можуть виконувати абсолютно різні завдання, і росіяни дуже активно розвиваються у цьому. Ось вони тестують вже дрони із реактивним боєприпасом, поки що не дуже вдало, але це поки що. Росіяни також тестують і величезні дрони, і навіть починають намагатися застосовувати ці дрони на морі. Так, на морі. Наша держава має вже зараз максимально включатися у процес, тому що зволікання може обійтися дуже і дуже дорого. Наведу один приклад. І ще на початку травня росіяни показували випробування F P V у своїй армії.
Натовские танки не единственная сила, которая может в корне изменить ситуацию на линиях соприкосновения в Донбассе.
Ця інформація тоді була проігнорована нашим командуванням, і це зіграло дуже поганий жарт із нашими військами. На самому початку нашого контрнаступу у Запорізькій області значну частину нашої техніки було пошкоджено або знищено саме російськими F P V. Тому, будь ласка, Міністерство оборони, командування Збройних сил, включайтеся, підключайтеся активніше. Ми готові ділитися усім досвідом, усіма напрацюваннями. Нам є що розповісти, щоби змінити, кардинально змінити ситуацію на нашу користь. Ворог дуже активно вчиться у нас. Ворог постійно нас намагається наздогнати у технічному розвитку, і ми маємо бути завжди на п'ять кроків попереду. Я дуже сподіваюся, що великі, високі начальники нарешті почують усе те, про що я розповідаю, хоча ні, кричу протягом останнього року.